Україна переможе!
Усім вітання, друзі! Ми знову з цинічним капеланом, благословенним капеланом, нашим другом хорошим, і їдемо до хлопців. Завозимо хлопцям смаколики. Слава Богу, хлопцям все подобається. А це іспанця тапочки. <laughs> Та-та-та. Іспанця тапочки. Так що дякуємо Богу за хлопців. Це, друзі, так щось прилетіло, рвануло, тут пробило. І отак будинок рознесло. Слава Богу, без жертв. Така картина. Дякуємо всім, хто підтримує наші поїздки. Отакий був приліт, оце каб. Кабами так б'ють. Дивіться, яка глибина. Ось так прилітає.
Підписникам Україна переможе, я всіх вас вітаю. Слава Україні! От до нас знову приїхали волонтери, які допомагають нам. Руслан Капелан, хлопці з ним приїхали. Знов нам дуже допомогли, помогли хлопцям нашим дроном, який буде нас виручати. Дуже велике вам дякую. Ми з вами, ви з нами, ми всі разом і ми всі переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо всім, хто, друзі, допомагає. Донатьте далі, тому що війна ще не закінчилась. Разом до перемоги. Ось міни. Так, зараз ми приїхали до хлопців, нас привіз пан капелан.
Да опять я в чем-то виноват, да?
Ні, ну я ж кажу, тут було ще, от коли ми заїхали, тільки був такий гарячий момент. Моя група зайшла перша на позиції. От, потім через кілька днів відбувся штурм там разом з 71-ю. Ну, от, зайшли на позицію, але через те, що дуже територія тут замінована, дуже багато протипіхотних мін, підривів дуже багато відбулося. Хлопці лишилися без кінцівок, мусили відтягнутися. Ну, взяли тоді полонених все. Ну, от, і під час цього штурму от, закидували дуже багато газом.
Це чобіток, по-українськи чобіток, да?
Ну, взагалі, правильна назва спис.
Спис.
Танковий протитанковий гранатомет спис.
Угу.
Це баварського виробництва. Хороший дуже. У нього ствол довший.
Класна штука. Не заряджений, да, поки що?
Ні, він не заряджений зараз.
Так відкривається. Сюди вставляється. Чекай. Ага, все. Отак закривається і сюди подивились, прицілились і по оркам б'ють.
Приціл, кутомір, все як положено, бусоль виставляється. Використовуємо кропиву для наведення. Працюємо на 4,5 км.
Да, це супер.
Спокійно можна працювати.
Супер. А оце заряди до тої штуки. Оце хлопці заряджають і стріляють. Це додаткові. Це пороха, та? Додаткові.
Там пороха і постріли.
Пороха і постріли. І отаких штучок я багато знаходив на звільнених територіях оці хвостовики. Знаходив на Херсонщині багато цих. Дай Боже, хлопці, мої вітання.
Саша проснувся вже.
Так, це наші хлопці так живуть, бачите, навіть холодильничок є.
Ну да, щоб продукти не псувалися.
Так. І кажуть хлопці, що миші є, так, хлопці?
А мишей дуже багато. І щурі так само.
Щурі теж є, так?
Так.
Капець. Нашим хлопцям потрібні засоби проти мишей і щурів. Так що, друзі, відгукуйтеся і давайте разом будемо купляти ці речі і передавати хлопцям. Оце хто залітає, беруть йому, що роблять?
Нагороджуємо нагрудним знаком. От.
Так, хто у нас сьогодні?
Да давай уже, ладно.
А давай, от зараз
Стеснительные мои.
І носи поки не передає по естафеті.
продемонструємо.
До
Так.
Но я тренированный,
речі, кстати.
І отак хтось інший залітає, бачите?
я крестом и ключами тренированный. Помните, у меня ключи
Причому
І от, а
всегда.
треба.
ключі, так.
При тому всьому треба бігати, щоб воно, короче.
Бачите? Так.
Вот так вот.
Да. Баланс.
Злые вы!
По підсверку, щоб било.
Так. От бачите, так ну, дисциплінують.
Розраховано.
Дисциплінують.
Оця кнопочка зажимаєш і тримаєш.
Тримай.
Да вроде уже загорелись эти штуки.
Ні, тут має щось.
А, все уже.
А Арам породив Амінадава, Амінадав же породив Наассона, а Наассон породив.
Круто.
Бачите, наскільки наші хлопці духовні,
Свята Євангелія від Марка.
слухають Євангелію на позиціях.
Розділ перший.
Це дуже і дуже похвально.
Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісаї написано: Ось
Слава Богу. І хлопці читають Євангеліє. Мають новий заповіт, ось такий піксель.
У всех такие лица сразу серьезные стали, серьезные, серьезные.
Так що, слава Богу.
Да, да.
Ходив, слухай, куча.
Валом.
Це, до речі, кумулятивні.
Це бульдог, так?
Так.
Ось така штука.
Ми були.
Це штатовська така балалайка у хлопців.
Біля Берислава ми були в тому селі.
Балалайка!
Це треба. Зараз у нас іде вигрузка для хлопців. Пересуваємося маленькими такими бусами на передовій. І ось для хлопців смаколики привезли. Господи, дякуємо тобі, святий, що всі живі, Господи. Я дякую тобі щиро за те, що ти даруєш нам ще одну зустріч, Господи. Поблагослови їх, Батько, збережи кожного. Ти, Боже, любиш кожного, Господь. Я молюся, щоб вони зберігалися, Господи, Тобою, в Твоїх руках. Святий, допоможи кожен вихід, Господи, кожен назад, коли вони повертаються, Боже, бережи в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя рука, Господи, батьківська буде над кожним. І нехай кожен знає, що Ти любиш, Господи. Що Ти любиш, Господи, що ми на своїй даній Богом землі. Боже, що Ти, Бог, який даєш нам перемогу, Господи, я молюся, збережи, святий, збережи і благослови наших хлопців. Ми дякуємо Тобі за наших героїв. Боже, поблагослови їх в ім'я Ісуса Христа. Нехай Тобі буде за все слава, нехай Тобі буде за все честь, святий наш Бог. Амінь.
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 Амінь.